У Києві провели футбольний матч, де на поле вийшли діти військовослужбовців, а також підлітки, врятовані з тимчасово окупованих територій. Вони зіграли разом із зірками спорту та шоу-бізнесу. Як спорт стає для дітей чи не найкращою реабілітацією? Репортаж Катерини Самойленко.
Перед початком гри учасники розминаються, на трибунах збираються вболівальники, а на поле виходять відомі українці. Вони гратимуть під керівництвом зіркового тренера Мирона Маркевича.
Сьогодні буде такий матч символічний. І багато буде зірок не тільки футболу, а й мистецтва, і, і, все, і багато знатних людей. Так що я з радістю прийняв запрошення.
Гра відбувається у змішаному форматі: зірки спорту та естради разом із дітьми, що зазнали тяжких випробовувань під час війни.
Олександр Усик. Матч відбудеться за будь-якої погоди, але в будь-якому разі ми гравці, арбітри, діти та поранені бійці можуть пройти в укриття.
Під номером вісімнадцять Марк родом із міста Торез на Донеччині. Хлопцю чотирнадцять і більшу частину його життя в Україні триває війна. На долю підлітка випала смерть батька і життя з опікуном. Окупація та безліч переїздів. Найтяжче, каже Марк, було перенести полон матері.
У двадцять першому році, в березні, на початку березня прийшли ем ге бе, сказали, ви шпіони українські, і все, і просто забрали до полону. І вони, мама була рік і сім місяців, і отчим два і один. Мамін полон. Вон, він дуже погано на, на мене подіяв і на маму. В неї, в неї психологічний стан став дуже поганий в мене. І зараз ми якось не можемо знайти мову друг з другом, бо коли її забрали, мені було дев'ять років, зараз мені чотирнадцять. Ну, але ми намагаємось якось жити разом, так сказати.
Сьогодні на полі Марк найбільше мріяв побачити своїх кумирів – Олександра Усика та Андрія Шевченка. Хлопець грає з ними в різних командах, але це справжній спортивний двобій.
Футбол – це така гра, яка об'єднує, і особливо, що це буде е, якраз на, для наших дітей, для нашого майбутнього, для того, щоб їх підтримати. Бо я думаю, це якраз та терапія, яка дає можливість дітям трошки забути про війну. Я, як президент Асоціації футболу, дуже про це гарно знаю.
Спорт дає тобі можливість трошки бути сильнішим. Чому? Тому що ти кожного дня щось робиш, у тебе є якийсь режим. Да? Неважливо, яким видом спорту ти займаєшся. Головне, що ти дотримуєшся кожного, кожного дня режиму, вставання, тренування. Спорт – це дуже важлива річ.
Це така, я б сказав, така візитна картка країни.
Ідея провести особливу зіркову гру для дітей з'явилася ще взимку, розповідають організатори. Тоді бригада «Хартія» організувала благодійний аукціон для збору коштів на потреби підрозділу. Одним із лотів став матч участі зірок для дітей, що постраждали під час війни. Цей лот викупив харківський футбольний клуб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять».
Це різні категорії діточок, в яких батьки перебувають на фронті, які, на жаль, вже залишились без одного з батьків, які загибли, загиблі на фронті. Ще категорія дітей, які були в депортації. Тому ми об'єднали діточок Харківщини для того, щоб подарувати їм свято і футболу, і щоб вони побачили своїх кумирів, сфотографувалися, відчули ці позитивні емоції.
Письменник Сергій Жадан, який зараз служить у лавах бригади «Хартія», каже, залюбки зголосився підтримати дітей, які пережили жахіття окупації, чи тих, чиї батьки зараз на фронті.
Ну, що в дітей має бути повноцінне дитинство, вони мають відчувати повноту цього життя. І ми, наша комунікаційна команда бригади Хартії, завжди дітей підтримуємо, ми з ними працюємо. Ми зараз зробили великий дитячий табір для дітей наших військовослужбовців, а це можливість позайматися з ними спортом, зіграти з ними в футбол. Для них це якісь асоціації з нормальним довоєнним життям, коли вони займалися улюбленими справами, коли в них було нормальне дитинство, і в цьому дитинстві не було війни.
Матч, де на одному полі зустрілися зірки та діти, завершився з рахунком три два. Символічні нагороди кожному гравцю вручає військова медикиня Юлія Паєвська. Втім, на відміну від професійних спортивних змагань, тут рахунок не головне, акцентують і організатори, і учасники матчу. Значно важливіше те, що українці вкотре продемонстрували, як уміють єднатися спортом і творчістю, жагою до життя і свободи. А в час, коли в Україні триває повномасштабна війна, нас об'єднує ще й спільна мрія про перемогу. Тож, коли хтось потребує підтримки, ми неодмінно протягуємо руку. Катерина Самойленко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.